Я мрію створити таку відеогру, яка надихатиме, стане справжнім проривом в індустрії і про неї говоритиме кожен геймер. Проте іноді, попри всю мою упевненість, з'являються сумніви. Знову те саме.
Вхідний дзвінок.
Терезо, привіт! Дякую за поміч з мозковим штурмом по макіяжу. Як там твоя мрія?
Жахливо. Я не можу закінчити гру. Мені потрібні бестіс.
Здоров.
Привіт, Люба.
А ви швидко сюди дісталися.
А де Рене?
Я тут.
Людям дуже сподобалася бета-версія моєї гри.
Це чудово!
Клас, вітаю!
Це чудова новина.
Це погана новина.
А стоп, що? Це непогана новина.
Це погана новина, тому що що як я її не закінчу?
Ого, це було гучно.
Гайда в наш куточок мрій.
Терезо, чому ти сумніваєшся?
Я відчуваю шалений тиск через те, що маю випустити гру, яка змінить світ, а я не можу завершити фінальний рівень.
Ти не дала мені відмовитись від шоу «Макіяж мрії».
І нагадала про мій талант, коли я хвилювалася, що танець не ідеальний.
Ти сама дуже тиснеш на себе, Терезо. Чому б тобі не спинитись і не насолодитись тим, що ти вже зробила?
Пограймо в твою гру просто зараз.
Так, просто розважимось і жодного тиску.
Ти ж знаєш, як я вмію надихати.
<laughs> Твоя правда. Бестіс, починаймо. Клас! За мною!
Туди,
Сюди, сюди!
Обережно. Розвернись.
О, ні! Уперед!
Що?
Дейзі, ліворуч літаючий куб.
А тепер стрибок.
О, Бруклін, ведмідь!
Є! Вдалося! О, ні! Ну, звісно, знаю.
Майже вийшло.
Давай, Терезо!
Давай, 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 давай.
Ой-ой!
Уперед! Ну ж бо так!
А, вдалося!
Перемога.
Я завершила рівень!
Так, ти молодчина! Так тримати!
Гра вже онлайн. Дякую, Бестіс. І тобі я теж дякую, зайцеріжко. Ти моє маленьке пухнасте сонечко.
А, Терезо, перевір телефон.
Мою гру скачали вже мільйон разів. Усі кажуть, що моя гра незабаром точно змінить світ ігор. Моя мрія, вона здійснюється.
Молодець, Терезо!